Веселі гірки, каруселі та драбинки. Нові ігрові майданчики оселилися відразу в двох дошкільних навчальних закладах нашого міста. У сорок першому полтавському садочку нині виховується сто сорок дітей. Функціонує шість груп, дві з яких для дітей, що потребують додаткових освітніх послуг. Групи спеціального призначення для дітей з затримкою психічного розвитку та для дітей з обмеженими розумовими можливостями. Садочок, розповідають у закладі, був заснований понад п'ятдесят років тому і донині ігровий майданчик не оновлювався.
Ми своїми руками намагалися підтримувати його в належному стані, але ж ви розумієте, що з часом це все стає все гірше і гірше, а таке чудове обладнання ми не змогли б самі придбати, а завдяки нашому меру, керівництву у нас нарешті воно з'явилося.
Довгоочікуваним подарунком новий дитячий майданчик став і для дошкільного навчального закладу номер сорок шість. У садочку радіють появі сучасного ігрового приладдя.
У нас з'явилося чотири ігрових елемента: це вежа, це карусель, е, гірка і равлик, така е, веселка.
До цього часу, додають у садочку, діти бавилися на старих ігрових майданчиках.
Старі радянські ігрові елементи, вони справні, вони безпечні для дітей, але ви ж знаєте, що ми, педагоги, повинні йти в сучасність, в ногу із сучасністю і використовувати щось нове для того, щоб розвивати всебічно наших дітей. Тому ми попросили міську владу, зокрема Олександра Федоровича, про допомогу. Нам не відмовили, і ми отримали такий ігровий майданчик.
Радіють новому ігровому комплексу і діти та їхні батьки. Вони зазначають, такі майданчики мають бути у кожному дитячому садочку, адже переконані, це не лише місце для ігор, а й гарна можливість для дітей загартовуватися, зміцнювати здоров'я та залучатися до спорту та активного відпочинку.
Конечно, это необходимо однозначно. Детям нужно развиваться, играться, находиться на свежем воздухе. А если нету на чем, где гулять, то грустно от этого.
Це дуже важливо для наших діток, вони дуже раді. Е, вот, е, хочуть, е, стояли, стояли, хочу туда, хочу туда. Вот, очень детки, ну это для деток э, гулять, играть очень важно и нужно.
У Полтаві за декілька років планують оновити ігрові майданчики в усіх полтавських садочках, зазначив міський голова Олександр Мамай. На це, говорить, міська влада коштів не жалкує.
Прийнято таке рішення, щоб замінити в усіх дитячих садочках без виключення всі дитячі майданчики. Якщо в минулому році із п'ятдесяти шести дитячих садочків, які в нас існують, ми замінили шістнадцять, то в цьому році дванадцять дитячих майданчиків. А також це заміна вікон, також це заміна покриття, тому що в першу чергу я вже подивився і хочу, щоб на наступний рік у всіх без виключення дитячих садочках ми замінили асфальтове покриття.
Найближчим часом нові майданчики будуть встановлені у десятому, п'ятдесят восьмому, шістдесятому, шістдесят третьому, сімдесят другому, вісімдесятому, вісімдесят другому та вісімдесят четвертому садочках.